Привіт! Сьогодні я розповім вам про одне з найкрасивіших міст Європи – Дубровнік, перлину Адріатики, місто, яке поєднує величну історію, унікальну архітектуру, море і неймовірну природу. Дубровнік заснували ще у сьомому столітті. Його називали Рагуза, і довгий час місто було незалежною республікою, майже як маленька Венеція. Дубровник процвітав завдяки торгівлі, мав власний флот і навіть свою дипломатію. Кажуть, що місцеві дипломати вміли домовитися з будь-ким, і з турками, і з венеціанцями, і навіть з папою римським. Найбільший розквіт Дубровника припав на п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. Тоді місто було відоме як центр культури та освіти, а його девіз звучав так: «Свобода не продається за все золото світу». І це любов до свободи тут відчуваєш і сьогодні. Дубровник відомий своїми масивними міськими стінами. Вони збереглися практично повністю і оточують старе місто довжиною майже два кілометри. З них відкриваються панорамні види на червоні дахи, вузькі вулички й Адріатичне море. Недарма саме тут знімали сцени «Гри престолів», і фанати серіалу одразу впізнають Кінгс Лендінг. На цих стінах є доріжка, по якій можна прогулятися, але будь люб'язен, заплати за це сорок євро. Да, ви правильно почули, я не знаю, звідки у них формуються такі ціни, але, як на мене, це дуже дорого за просто прогулянку вздовж стін. Хто не хоче платити сорок євро, можна прогулятися просто по старому місту або прогулятися ззовні. Там дуже гарна дорога з будиночками, парками, яка веде до одного пляжу, про який я розповім пізніше. Прогулянка старим містом – це наче подорож у часі. Головна вулиця Страдун виблискує відшліфованим каменем, а поруч можна знайти маленькі кафе, середньовічні церкви, вузенькі вулички, в які я просто закохалася. Ви тільки подивіться на цю красу.
Я в захваті. Місто дуже-дуже гарне. Старий центр просто бомба.
Ще одна особливість – це атмосфера. Дубровник живе спокійним середземноморським ритмом. Тут чути дзвін церков, спів цикад і запах моря, що змішується з ароматом кави. І ще одна особливість – тут дуже багато людей. Тут неймовірна кількість кафе, ресторанів, але всі вони забиті. І ще це місто особливе тим, що тут найбільше співвідношення туристів до місцевого населення. На одного місцевого жителя припадає аж тридцять шість туристів. І тому я тепер розумію, чому ми не змогли знайти житло саме в Дубровнику. Якщо чесно, влітку навіть ввечері дуже жарко. За рахунок каменю, який нагрівається протягом дня, просто ефект сауни. І якщо їхати просто е, погуляти по Дубровнику і дізнатися це місто, я б радила їхати весною або восени, бо влітку це реально дуже жарко і прогулюватися в такій жарі особливої насолоди немає. Ще чим здивував Дубровник, тут кулька морозива коштує три з половиною євро. А в цьому місці кулька коштує взагалі чотири євро, але вона дійсно того вартує. Там неймовірний вибір, яких немає в інших місцях. Ми скуштували йогурт з гранатом, і там були прям зерна гранату, дуже смачно, рекомендую спробувати.
Так як Дубровник знаходиться на морі, то вже ж тут є пляжі, але їх не так багато. Найвідоміший дуже гарний пляж – це Бані Біч, розташований буквально біля міських стін. Звідси відкривається неймовірний вид на старе місто та острів Локрум.
Ми прийшли на пляж Банджі, це центральний пляж Дубровника, дуже гарний. Одна частина пляжу шезлонги, м'якенькі тапчани, напевно, стоять недешево. Інша частина просто можна на покривалах, є ресторанчики, дуже стильно, гарно. А з іншої сторони відкривається вид на фортецю, на старе місто. Я думаю, тут вдень дуже багато народу, враховуючи те, скільки людей в старому місті, і враховуючи те, що пляжів в самому Дубровнику дуже мало, то я думаю, тут битком, але дуже гарно. Мені нагадує десь якусь Сицилію.
А ще тут є також гарний ресторан, і ввечері тут неймовірна обстановка. Грає діджей, красива підсвітка, прям супер романтична обстановка, але чомусь людей було зовсім мало, хоча в центрі всі кафе і ресторани заповнені. Але люди також купаються прямо з міських стін, де величезні валуни, але вони якось умудряються звідти купатися, там типу є невеликі пляжі. А якщо ви шукаєте справді щось особливе, можна поїхати за двадцять п'ять кілометрів до Пасяжа Біч, захованого під скелями. Він вважається одним з найкрасивіших у Європі. Обов'язково раджу туди з'їздити. Навпроти Дубровника є острів Локрум. До нього можна добратися буквально за десять хвилин на човні від старого порту. А ще тут є байдарки, які можна взяти в оренду і також припливти на цей острів на байдарці. Ми, на жаль, не встигли сюди з'їздити, але ми були на екскурсії «Три острови», на які можна добратися з Цавтату лінії Дубровника. Дуже рекомендую відвідати цю екскурсію, про неї в мене є окреме відео. Так як ціни в Дубровнику достатньо високі на все, зробили таку безкоштовну плюшку. Всюди по місту є такі фонтанчики з питною водою, з яких можна пити воду. Це дуже виручає в спеку.
Приїхали на оглядову ділянку Дубровника. Сюди можна добратися на фунікулері в дві сторони тридцять євро, або в одну п'ятнадцять, або на таксі з Дубровника буде євро десять, або пішки, але пішки далеко. Тут відкривається потря-, дуже потрясний вид, особливо дуже гарно на заході сонця. Тут є ресторан, але достатньо дорогий. Можна полюбуватися краєвидами, безмежним морем і червоними черепичними дахами.
Особисто моє враження, мені дуже сподобався Дубровник, але знову ж таки я приїхала сюди, коли не так жарко, щоб можна було насолодитися прогулянкою, а не відчувати себе як в бані. Це місто дарує відчуття величі та затишку одночасно. Тут можна відчути подих історії, насолодитися адріатичними пляжами, відкрити для себе унікальне поєднання культури, природи та моря.